Так, шановні, тест-драйв будемо робити на Yamaha N Max 125 16-го року. NMAX в прекрасному стані, повністю в стоковому стані, в рідній фарбі колеса, вилка, глушник, пластик. Просто, як то кажуть, нічого взагалі не робилося по техніці, в прекрасному стані, на новій гумі. От, саме цікаве, це у нас невеличкий пробіг, та і взагалі в загальному стан дуже гарненький. Прокатаємось, зробимо невеличкий тест, як він їде. От, і декілька слів про NMAX. Зручний, комфортний, зі зручним сидінням. Мені коли не вистачає місця, я можу отак відсунутись навіть на місце пасажира, плюс-мінус сидіння дозволяє, ну, але все одно вже на горбочку сидю, але в принципі зручно. Зручно в будь-якому положенні. От, тут можна вирівняти ножки людям з високим зростом. Але тут є тунель, як на мене, він не практичний. Якщо взяти для себе і обирати NMAX чи, наприклад, Suzuki Address 17-19 років, я б однозначно взяв би Suzuki Address, тому що він практичний, там рівний пол, можна каністру поставити, мішечок, кульочок і так далі. От, посадка там так само навіть більш зручна і адресик м'якший. NMAX, звичайно, він для двох більш орієнтований, якщо десь кататися по роботі. І, звичайно ж, NMAX він більш красиво, солідніше виглядає, ніж Suzuki Address. Ну, звичайно, це Yamaha. Yamaha – це якість, це ресурс, це надійність, це, ну, якби свіжа оптика LED. В принципі, багато можна перелічувати. Скажімо так, плюси Yamaha. Їх якби достатньо є. Такий дракончик. Ой, яке сонечко красиве. Так, яке завдання? Перевіримо максимально, як він біжить. В принципі, та й все.
Так, ну що тут сказати? Дуже впевнено тримає дорогу NMAX, максимальна швидкість якби чудова. В принципі, нічого такого особливого. Підберу після свиней пляшку. От. Дуже гарний захід сонця, дивіться, друзі, яке сонечко гарне. Дуже гарно. Що по NMAX ще скажу? Така, знаєте, моделька, можна в чистому, гарненькому одязі сісти, і вигляд вона має презентабельний. Дійсно класна, крута, крута техніка. Так що кому до вподоби, однозначно раджу купувати. Красива, економічна, надійна, свіжа. Ну, звичайно, ж оптика, колеса і так далі. Так що контакти в опису. Ви знаєте, що робити, кому потрібна така машина. Підписуйтесь на YouTube канал, будуть ще цікаві пропозиції. Є NMAX ще в чорному кольорі, є 155 NMAX, буде нова техніка, є PCX Honda також свіжа. Ну, коротше кажучи, щоб не прогавити, ви повинні бути в курсі. А для того, щоб бути в курсі, є телеграм-канал, є YouTube канал. Всіх там чекаю. До нових зустрічей, гарних, якісних покупок.